Доброго дня, шановні журі. Я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка «Юний дослідник» ЗПО Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу «Біотестування екстрактів хвойних рослин in vivo для оцінки їх адаптогенної та ретардантної дії». Кліматичні зміни супроводжуються підвищенням температур, частими посухами та посиленням дії стресових факторів на рослин, зокрема сонячного, водного та сольового стресів. Це негативно впливає на ріст і врожайність сільськогосподарських культур. Препарати з адаптогенною дією можуть підвищувати стійкість рослин до таких умов і мати практичне значення у сільському та лісовому господарстві. Водночас рослинні ретарданти становлять інтерес як безпечні регулятори росту, які можна застосовувати не лише в агротехнологіях, а й у ландшафтному дизайні, наприклад, для контролю росту газонних трав. Також таким чином дослідження екстрактів хвойних рослин як джерела адаптогенних ретардантних властивостей є актуальним для розвитку екологічно орієнтованих підходів у рослинництві та озелененні. Метою нашого дослідження було біотестування екстрактів хвойних рослин in vivo для виявлення їх адаптогенної та ретардантної дії. Завдання дослідження полягали в проведенні експериментів in vivo з екстрактами тису ягідного та суміші сосни гімалайської та кедра атласького на виявлення ретардантної та адаптогенної дії, аналіз результатів досліджень для оцінки ефективності екстрактів, розробка методів для виробництва препаратів на основі досліджених екстрактів. В роботі ми використовували метод виготовлення екстракту з листя хвойних рослин, метод біотестування на виявлення адаптогенної дії, метод біотестування на виявлення ретардантної дії. Також ми використовували стандартні математичні методи для обробки біологічних досліджень. Ми вираховували також відсоток адаптогенності та відсоток інгібування. За період літа 2025 року нам були проведені 3 повтори експерименти на виявлення адаптогенної дії та 4 повтори експерименту на виявлення ретардантної дії. Екстракт суміші кедра атласького та сосни гімалайської адаптував сіянці пшениці на 47% при посушному стресі та на 57% при сольовому стресі. Ми це можемо побачити в таблиці 1. Аналізуючи отримані дані, можна стверджувати, що екстракт суміші мав значну адаптогенну дію, так як відсоток адаптогенності був достатньо високий. Також ми це можемо побачити за допомогою Т-теста. В першому варіанті ми вираховували p-value між варіантом з екстрактом та без екстракта. В кожному з варіантів була статистично значуща різниця між результатами, що можна інтерпретувати як ефективну адаптогенну дію екстракту. Ми це можемо побачити в таблиці 1.
В другому варіанті ми враховували p-value між контролем та варіантом з екстрактом та без. Тільки в варіанті без екстракту була статистично значуща різниця між з контролем, що також є підтвердженням того, що екстракт був ефективний. Екстракт тиса ягідного інгібував сіянці пшениці на 15,5%. Екстракт тиса ягідного показав відносно слабку гальмуючу дію. Відсоток інгібування був достатньо малий. Також ми не можемо вважати дані, отримані за допомогою Т-теста, між даними на восьму добу достовірними, так як дані на початку вже мали статистично значущу різницю. Спираючись на наші дослідження в попередні роки, де ми довели, що екстракт тиса ягідного інгібував зону розтягу клітин коріння пшениці, літературні дані ми можемо стверджувати, що основними діючими речовинами в екстракті тиса ягідного були алкалоїди. Екстракт суміші сосни та кедру показав сильну адаптогенну дію, адаптувавши сіянці пшениці на 47,3% при посушному стресі, а 57,3% при сольовому стресі. Цей екстракт має високі перспективи в розробленні препарату адаптогенної дії, який міг би використовуватися в агротехнологічних цілях. Екстракт тиса ягідного показав слабку інгібуючу дію, інгібувавши сіянці пшениці на 15,5%. Ми вважаємо, що тис ягідний також має потенціал для створення ретарданта, який міг би застосовуватися в садовому <clears throat> парковому господарстві. Дякую за увагу.